Доброго дня, водолії! Вітаю вас! Місячне затемнення яскраве, активне у восьмому секторі вашої карти чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звертаємо увагу, водолії, що подібна активізація восьмої і другої сфери нашого гороскопа в різних хитросплетіннях вже звучала у нашому житті в період із дві тисячі шостого по початок дві тисячі восьмого років, а також із протилежним розташуванням кармічних вузлів в час з дві тисячі п'ятнадцятого по початок дві тисячі сімнадцятого року. Ось тут, от, водолії, важливо підкреслити, що видозміна наших статків, майнових ресурсів, важливі питання купівлі, продажу, розпоряджання майном, вступу права власності, також всі важливі ситуації, в яких ми потребували допомоги інших людей, можливо, позичали кошти, потім розраховувалися, мали певні інвестиції, фінансові ривки в тому числі. Ось це все мотиви затемнень, про які ми щойно поговорили у різних комбінаціях і варіантах. Наразі в восьмому секторі нашої карти затемнення місячне на ету. Звертаємо увагу, водолії, що воно нам дає додаткову відповідальність, адже до лютого дві тисячі двадцять сьомого року вузол майбутнього кету має впоратися із своєю задачею, а саме видозмінити нашу фінансову залежність, боргові зобов'язання, також змінити нашу співпрацю з іншими людьми в контексті бізнес-партнерства або ж розрахунку на статки нашого подружжя, які будуть змінюватися за цей період. Також тут ще й продаж майна може прозвучати, продаж бізнесу, наприклад, іпотека, можливо, ви берете, наприклад, якийсь кредит в цей період або навпаки розраховуєтесь і перенаправляєте кошти зовсім в інше русло, водолії. Також тут ми звертаємо увагу ще й на питаннях тих ситуацій, з якими ми маємо розбиратися швидко, досконало і вникати в них. Буквально діва наразі така от яскрава по цьому затемненню закликає нас до практичних послідовних ходів. Це земні питання, як дістатися, як підписати, кому надіслати, які документи потрібні, під які проценти, наприклад, які ще соціальні гарантії мають в нашому житті бути вираженими, на яких основах ми можемо претендувати на певний вид допомоги. Іпотека, субсидія, займи, штрафи, а також наш психологічний стан. Все те важливе, в чому ми раз за разом можемо боятися впоратися з тією чи іншою ситуацією. Ось тут місячне затемнення може нам підсвітити наразі цей наш страх в тому числі, але й дати важливі ресурси на те, щоб опанувати цю ситуацію.
Тут водолій також у восьмому секторі нашої карти живе і видозміна партнерства, перезаключення контрактів, зміна орендодавців, орендарів, також продаж, можливо, певних важливих об'єктів нашого майна, або ж, в принципі, посередницька комерційна діяльність, бізнес і доходи. Від наших клієнтів, наприклад, і ми видозмінюємо формат нашої роботи на дистанційний, наприклад, або на зовсім інших умовах. Займаємося ще навчанням, або ж навчаємо інших людей і розмірковуємо над тим, якого графіку, яких ще певних результатів, висновків нам не вистачає, аби оформити наш бізнес офіційно. Можливо, ще підключити декількох співробітників для того, щоб ми могли встигати. Крім того, яке нам орендувати приміщення, як нам краще це організувати на дому, де нам проживати краще з огляду на фінансову підтримку і наявність роботи, наприклад, як вона має оплачуватись, також фінансова стабільність нашого подружжя. Тут ми можемо займатися і питаннями вступу у право спадщини, наприклад, також будь-яке правонаслідування, також обов'язки і ситуації, які пов'язують нас із станом здоров'я нашим і нашого подружжя, в тому числі близьких і рідних людей. Ось тут от звертаємо увагу водолії на потребу шукати відповідних спеціалістів. Можливо, нам зараз це місячне затемнення саме і підсвітить, чи то медичного спеціаліста, чи кредитного брокера, ріелтора, страховика також. Можливо, це бухгалтер, і ми маємо впоратися із оподаткуванням. Також все те, що викликає в нас стрес. Або ж навідування спеціаліста в тій чи іншій галузі, або ж просто масив інформації, в якому ми не розуміємося. Також водолії, все те, що стосується наших домашніх улюбленців, де ми маємо діяти швидко або ж на постійній основі закріпити домовленості, маємо на увазі. Також це наш особистий інтерес, це наш особистий може бути страх, із яким ми не знаємо, до кого звернутися. Чи то сума коштів, приміром, ми маємо нею грамотно розпорядитися. Можливо, внаслідок продажу майна або ж будь-якого іншого ходу розвитку подій ми опиняємося в ситуації розподілу фінансів. Також будь-які переміни і перемежування нашого майна і нашого партнера. А крім того, допомога нашому чоловіку, дружині, потреба включатися в його, в її справи і в цій ситуації грамотно розставляти пріоритети. Чи це стосується і стану, стану здоров'я, наприклад, і наше подружжя не може впоратися із цією ситуацією, або ж також будь-яка родинна ситуація, те, що викликає в нас і стрес, і радість одночасно, оскільки тут водолій звучить ще й зачаття, вагітність, народження онуків також, будь-якого роду такі приємні стресові переміни.
Також, можливо, переїзд за роботою, наприклад, навчання, певна додаткова відповідальність, додатковий догляд за кимось, наприклад, або ж прийняття певних і бонусів у своє життя разом із додатковим навантаженням. Ось тут от водолій, дивимося на карту неба, на період затемнення. Адже трапеція, такий от активний фактор, формує нам наразі чудову можливість зайти буквально у наше життя через тригон до Урана. Ось тут от Уран, ваш безпосередній управитель водолій, в четвертому секторі хазяйнує наразі. Він дає шанс, оптимізацію і таку от неперевершену швидкість використати всі сформовані обставини на користь. Ось тут от це і сприяння вам особисто, і вашому сімейному подружньому житті, розростання вашої родини, впорядкування документів із майном, можливість знайти відповідного спеціаліста, продавця, покупця, консультанта, фінанси, допомогу сторонніх осіб залучити, а також будь-якого варіанту стресові події, в тому числі, але які обертаються на краще для вас особисто. Тож зверніть, будь ласка, увагу на цей тригон. Однак, водолії, тригон до вашого управителя – це не тільки таке от натхнення скористатися можливістю, шансом, покращити місце вашого проживання, облаштувати його, також, можливо, забрати, перевести ваших рідних, загалом, в принципі, зайнятися питанням утворення родини, або ж вітати нових членів вашої родини, і тепер у вас є діточки чи онуки. Тут ще й відповідальність, адже Уран дає шанс запустити секстиль до Сатурна, який хазяйнує в другому секторі вашої карти, а також секстиль до Марса у шостий. Ось тут наша власна задача, і це аспекти можливостей при докладанні зусиль. По Сатурну ми можемо покращити наш фінансовий стан, також змінити наше самопочуття, упевнитися у наших цінностях, а також в нашій стабільності. Тут можуть бути або додаткові гроші, і ви в змозі щось придбати, переїхати, дооформити, доручити, наприклад, певну відповідальну ситуацію комусь, щось продати, щось відписати, щось врегулювати. А також по секстилю до Марса тут і ваші обов'язки, які можуть бути тепер змінені на більш легші, простіші, наприклад, або ж із роботою, пошук, наприклад, або місця роботи, або ж незручний графік, чи додаткове навантаження у зв'язку з вашими рідними, вашою домівкою теж могло нагнітати ситуацію, оскільки Марс тільки двадцять четвертого лютого розвернувся в директ, і ми можемо наразі по березню відчувати, що ми буквально проснулися навіть від якоїсь ситуації, він поступово набирає вже хід цей Марс, і нам треба безпосередньо вникати в різноманітного роду партнерство, оформлення документів і поїздки, все те, в принципі, що раз за разом нагадує нам про себе, однак по секстилю до Марса ми маємо шанс покращити ситуацію, завершити певний ремонт, наприклад, або ж об'єднатися всім разом, звільнитися від певної відповідальності, отримати якісь виплати, знайти роботу, наприклад, також виплутатися із певної боргової ситуації. Не забуваємо, водолії, що на період затемнення Венера ретроградна в нашому третьому секторі. Хто не бачив, кому цікаво, будь ласка, в описі будуть важливі посилання на всі корисні відео стосовно цього календарного періоду. А також управитель затемнення Меркурій в третьому секторі готується до ретроградності із п'ятнадцятого числа. Ось тут от наша самостійність, рішучість, ініціативність в розмовах, перемовинах, комерційних угодах, посередницьких, брокерських послугах, стосовно розборок із нашими сусідами, наприклад, нашою ріднею в тому числі, робота, місце проживання має бути озадачена також такою от раціональністю, оскільки і ретроградний Меркурій, і ретроградна Венера закликає нас обдумано підходити, зважувати наші рішення і давати собі можливість змінювати ситуацію, змінювати спеціалістів, до кого ми звертаємося. Також можливо чекати на певні документи і мати домовленості на те, щоб люди були в змозі також очікувати разом з нами або прийняти документи на інших, більш лояльних умовах. Також все, що стосується навчання, тут може також бути прояснено, і раз за разом нам необхідно ще їздити, дзвонити, уточнювати деталі, розбиратися, скільки коштів ми витрачаємо, наприклад, чи нам цього достатньо, чи ні. Так ось, ретроградний Меркурій дає нам знати і про нашу активність, і про нашу рішучість, і водночас про нашу стратегію. Те, в чому ми на найближчі два роки маємо бути зібраними і розпланувати, яку фінансову, яку важку, можливо, ситуацію ми змінюємо на краще, від чого зайвого ми відмовляємося, що незручне або неможливе до виконання в даному місці проживання, за даних доходів, наприклад, у співпраці з конкретними людьми. Також тут ще й партнерство може змінюватися, робоче, наприклад, бізнес-стосунки і все, що стосується доходів нашого партнера. Тут зміна роботи, додаткове навчання може бути, переїзд, наприклад, з огляду на навчання, можливість, крім того, відстоювати певні свої права, оформлювати їх і закріплятися зовсім в іншому місці проживання. Також отримувати певні документи із огляду на можливості наших рідних. Ось тут теж, водолії, зверніть увагу, чи ж то соціальний статус наших близьких видозмінюється, і ось тепер ми знаємо, як нам діяти. Або ж їх документи, наприклад, чи ж то новина від тих наших родичів, близьких, наприклад, чи кого ми розшукували, або з ким давно не були на зв'язку, або не знали певну ще інформацію. Ось тут для нас по цьому затемненню може бути як знахідка. Тож, в підсумку, водолій, на даний час звертаємо увагу в першу чергу на етап завершення, перетворення ситуації собі на краще, не залишаємося осторонь від цих уранічних перемін, тобто не сприймаємо їх як кінцеві. Нам необхідно розподілити цей шанс на декілька сфер нашого життя, на фінансову, на робочу, стосовно обов'язків і стосовно здоров'я, водолії. Ось тут от підкреслюю, будьте уважні, шукайте спеціалістів, також, можливо, певну інформацію. Тут і задіювання страховки може бути медичної, все те, що може допомогти і вам, і вашим рідним. Можливо, вам саме зараз треба впорядкувати таку документацію. Також будь-які шанси, можливості доправити своїх домашніх улюбленців, зайнятися їх здоров'ям, наприклад, отримати, зокрема, кошти і стосовно вашої живності домашньої, можливо, це так чи інакше, але предмет вашого інтересу чи волонтерство в цій сфері, будь-які в тому числі послуги, які ви надаєте іншим людям, на чому ви можете заробити, перетворити це на свою роботу і використати і в плюс собі безпосередньо. Чи ж то розібратися, як оформити певні документи і дізнатися тепер, хто вам в цьому допоможе. Також, кого ви ще можете на підкріплення задіяти у ваші життєві процеси, від яких обов'язків відмовитись, що вам буквально заважає, що ви тягнете, як ту валізу без ручки, і ось цей, по суті, дворічний період покликаний, аби вас від усього зайвого звільнити і залишити час на те важливе, про що ви вже, напевне, здогадуєтесь. Дякую вам, водолій, і до зустрічі у наступних відео.